Спочатку, ото коли, ну, Херсон освободили, ну, це емоції, які, ну, просто не передать, коли наші заходять, і ти просто світа нема, нічого нема, а дихати краще. От просто краще. Зараз уже он оживає город. І от залишаєшся, как би, ну, люди живуть, і це моє, ну, я тут жив, і із-за того, що как би тікати від них я не буду, не хочу. Ну, нас б'ють, а ми крепчаємо чи що, ну, отак от как-то. Да, виживання, ну, ми більше живемо от таким більш, наверное, насиченим життям, тому що ми, ну, не знаємо, що буде завтра. Це буде завтра вообще или не буде, хрен його знає.